Пані Антоніні Прудко, програма «Об'єднання заради реформ», Пакт Юнайтед. Прошу, пані Антоніна.
Так. Ще раз доброго дня. Я коротко зараз розкажу, чим ми сьогодні будемо займатися, і одразу перейдемо до наших презентацій. Отже, щоб коротко просто нагадати тим, хто вже був на зустрічах, але є у нас сьогодні доволі багато нових облич, що приємно, я ще раз хотіла коротенько зупинитися на тому, що це таке і звідки ця ідея виникла. Ідея була, скажімо так, від пакту, але е, таких, таких подібних спільнот є багато, е, вони е, оперують в різних можливих форматах, і те, як ми для себе визначали ось цей мережу, клуб чи спільноту практиків, це така нетрадиційна платформа, де ми можемо збиратися, обмінюватися найкращими практиками, досвідом, е, якимись винесеними уроками, спілкуватися, допомагати одне одному тощо. І є безліч цих спільнот, як я вже сказала, всі презентації ми зможемо вам надіслати, хто ще цю саме не має, і можна буде подивитися, походити по лінках, як правило, вони відкритого типу, там можна реєструватися, це мається на увазі зразки європейських там і американських спільнот, які існують у світі. Ми визначали результати нашої роботи е, як різні-різні речі. Там. Це може бути обговорення певних дефініцій, з чим у нас завжди проблеми є, так? Досягнення якихось спільних результатів, оцінювання, розробка якихось спільних подій, наприклад, форум був вже таким досить хорошим прикладом, аналіз певних кейсів, методів, ну тобто будь-що, що стосується організаційного розвитку і нам би було цікаво між собою обговорити, ми можемо в цьому форматі робити. Учасниками так само, як ви бачите, є представники різних, різних напрямків, різних інституцій. Так? Це можуть бути і ен ге о, і окремі експерти, фасилітатори, навіть урядові структури, кому цікаво, синктенки тощо. Тобто будь-хто, хто зацікавлений в організаційному розвитку, університети, бізнес-школи, ми, ми запрошуємо до співпраці і запрошуємо ділитися своїм досвідом відкрито. І формати. Це так само можуть бути різноманітні формати. Тут я хочу зупинитися на ось такій е, ключовій позиції, е, яку ми намагаємося все-таки ж впровадити, що так, можливо, ініціатива була від пакту, як ідея, але ми бачимо е, головну ціль в тому, щоб наступні теми, наступні формати ініціювалися ось тими, хто зустрічається. Так? А, ініціатива була від ІСАР єднання щодо форуму. Зараз ми знову ми зініціювали, тому що були від вас побажання запросити тих чи інших експертів на наступні зустрічі, але було би дуже гарно, якби Ви ініціювали і теми, і могли би запросити певних спікерів, привести цікавих людей, самостійно щось презентувати, можна різний формат під це від, е, е, вибрати. Я хочу сказати, що є можливість це організувати є. Е, е, за, зараз на даний момент ІСАР єднання як адміністратор маркетплейсу, системи маркетплейсу, має, е, має можливість логістично це організувати для тих, хто зініціює. Але ініціатива має відходити від нас з вами, так? Тому ще раз заохочую всіх подумати і використати цей формат в найкращому варіанті. І отже, сьогодні, сьогодні під час нашої зустрічі ми е, будемо говорити про підходи до організаційного розвитку. Те, та, це та тема, до якої так чи інакше ми поверталися на всіх попередніх зустрічах і починали там сперечатися, свої якісь ідеї видавати, розуміння різні цього поняття. І так само була, було побажання, що, можливо, є, є потреба запросити міжнародних експертів, фасилітаторів, практиків у сфері організаційного розвитку, які би могли теж поділитися своїм досвідом і своїми підходами. Отже, загальною темою у нас є підходи до організаційного розвитку, а також вимірювання змін в сфері організаційного розвитку. Це досить нова тема, можливо, навіть, ну, я не скажу, що заскладна, але нова для України, тому що ми ще тут розбираємося, що ж таке організаційний розвиток, тоді як уже є дуже цікаві теми, як же ж вимірювати цей організаційний розвиток, як вимірювати зміни в ньому. І е, нам дуже приємно, що ми змогли сьогодні скористатися присутністю Мета в Україні. Він проводить кілька оцінок для проєкту і United, і е, працює разом з нашим новим проєктом зараз. А також ми змогли запросити до нашої дискусії Яна, який сам знаходиться в Бельгії, але зараз нам зможе презентувати одну з методик, за допомогою якої можна вимірювати зміни в сфері організаційного розвитку, яке називається Outcome Mapping. І я е, хочу одразу, напевно, перейти до його презентації, щоб ми могли, мали можливість з вами е, послухати, про що ж цей tool, так, я, що, я, як він виглядає, і поставити йому запитання, і потім ми його відпустимо і будемо продовжувати працювати тут з Метом, з Альоною, а, які так само будуть нам розказувати про різні підходи, які існують.